Ми - є красномовною виставкою в Івано-Франківську про себе заявили два знані косівські майстри – Юрій Стрипко та Мирослав Радиш. Спільну виставку творчих робіт презентували у Музеї мистецтв Прикарпаття.
Та коли сталося, що ми з художнього музею перетворилися в музей мистецтв. Відповідно, треба всі напрямки мистецтва представляти достатньо широко, достатньо потужно. Ми з такою експозицією на сьогодні можемо будь-де в Європу проходити, і я буду доповідати, що кращої Європи на сьогодні немає. І я буду обґрунтування робити, так як пишемо рецензію на кожну роботу, яка виходить за межі України, що вона заслуговує, так і буду писати тут, що краще на сьогодні в Європі ніхто не може зробити.
Все починається із гончарного круга, розповідає скульптор-кераміст Юрій Стрипко. А далі йде ескіз, чимала творча робота, і вже в танці кружляють гуцул із гуцулкою. Керамічні статуетки, що передають гуцульський колорит – основа виставки косівського умільця.
Дуже люблю Гуцульщину, дуже люблю своїх гуцулів, дуже люблю гори. Тому більшість робіт присвячена їм. Ну, тому що я народився в цьому краї і хочу, щоб ця автентика наша збереглася. І ми хочемо, щоб ця культура наша, українська, щоб вона збереглася. Щоб збереглося все те, що було надбано до цього. І щоб діти наші, онуки наші, ну, ніколи не задумувалися, хто ми є.
У своїх роботах скульптор намагається передати не лише яскравий образ, а й внутрішній світ горян. Також презентоване гончарство має і філософський зміст, як от по-творчому переосмислений квадрат да Вінчі.
Відкривається такий маленький-маленький всесвіт. Так як, в принципі, кожна людина – це є маленький всесвіт, то він відкриває все. Він щирий, він гордий, але бажано його не дратувати.
Візитна картка різьбяра Мирослава Радиша – декоративні тарелі. Домінують традиційні гуцульські візерунки. Серед них зображення гір та полонин. Сам митець в традиційному образі гуцула.
То роботи відомих майстрів, моїх друзів, це Івана Фіцича. Ну, черес називається. Це пояс такий чоловічий. Там, як правило, було багато кишеньок, тут ще бракує якогось пістоля, ще щось таке топірця, але то все є. Постоли, шкіряне взуття. То є робота відомого майстра, також косівського Романа Лучука, також доброго мого колеги. Вони мені подарували вже давненько, на 50 років такий зробили. Тут навіть на тому чересі є мотиви з моєї тарілки. Ну, одним словом, такий дуже іменний, абсолютний ексклюзив.
Наймиліша серцю для різьбяра – його нова колекція, так звана килимова. Ці тарелі виготовлені із багатьох порід дерева, що робить їх неповторними.
Крайнє моє захоплення, воно називається авторська техніка, бо, в принципі, спеціалістам це дуже сподобалося, вони оцінили. І я поки що працюю якийсь певний період, може півроку, може трошки більше, якраз у цій техніці. Це килимова така серія. Тут є зразки класичної інкрустації, тобто викладання деревом по дереву, тверді вставки там Метал, перламутр, дріт, ще інші речі. А тло, воно якби і без того декору могло бути вже готовий виріб. Тло – це склеєні окремі кусочки, фрагментики різних порід деревини. Ну, тут, зокрема, я не знаю, каштан, горіх, черешня, магонь, явір.
Мирослав Радиш поєднав кілька композицій з монументального мистецтва, зумів надати отій різьбі об'єму і заповнивши ту різьбу, збагативши її. Маленька революція прийшла в його певне образі.
Виставка "Ми є" експонуватиметься в Музеї мистецтв Прикарпаття протягом вересня. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".